Привіт, друзі! Між репетиціями до великого фіналу шостого сезону «Голосу країни» до нас завітав підопічний Потапа Павло Палійчук. Дякую, що ти знайшов до нас час. Ми тобі підготували невеличкий бліц. Тобі потрібно обрати між двома речами. Отже, білявки чи брюнетки? Сказала речами і білявки, і брюнетки. Ну, добре. <laughs>
<laughs> Білявки.
Містер Бін чи Бенні Хілл?
Бенні Хілл.
Фредді Меркурі або Майкл Джексон?
Майкл Джексон. І Фредді Меркурі. <laughs>
Джинси чи костюм?
Джинси.
Веселі тости або запальні танці?
Запальні танці.
Один великий тур по країні або 5 ну дуже крутих кліпів?
Тур.
Одружувати чи одружуватися?
Ого. Одружувати.
Точно? Коти чи собаки?
Собаки.
Гайдай чи Данелія?
Гайдай.
Хеллоуін чи День Святого Валентина?
Хай буде Хеллоуін.
Окрошка чи борщ?
Окрошка.
Я навіть знаю, що ти вмієш її готувати.
Да.
Так? Починається питання від глядачів. І перше питання таке. Як твій виступ передостанній, де ти злітав до стелі, прокоментував твій син? Здається, він для тебе один з найважливіших критиків на проєкті.
Ну да, син дуже переживав і хвилювався щодо моїх падінь постійних. <laughs> Так думав, що десь гепнусь. Але ні, встояв, все нормально. Він був вражений, звичайно, тому що ніколи саме, ну, в таких ролях він мене не бачив. Ще й я підлітав до стелі. Ні, такого ще в моєму житті не було. І, звичайно, він був дуже здивований, він дуже хвилювався. Але в ітогі все ж таки він задоволений всім тим, що відбулося.
Ти одразу погодився підлітати до стелі? Чи ти якось намагався відмовити організаторів?
Ні, відмовити не хотілося, тому що, чесно кажучи, мені майже наснилось все то дійство, воно малось бути набагато складніше. Просто що...
Ти боїшся висоти взагалі?
А? Висоти дуже боюсь. От. Коли я встав на ту штуку, я думав, що я до останнього думав, що то все прикол, що не буде нічого злітати, це так якось зімітується, там я на 2 метри якихось піднімусь, тихенько буду спускатись вниз і далі собі працювати. Але ні, мене задрали аж до самої гори.
От, я навіть пил бачив на стелі того приміщення. <laughs> Тому, повірте, страшно. Ні, про то я не думав, що страшно, тому що це було необхідно для номера, це було ефектно. Я задоволений, що от саме такий варіант придумали.
А ти нервуєш перед виступами взагалі? Чи це для сам...
Коли я плутаю слова, коли я щось забуваю, коли замало часу на підготовку, я так нервую, що це капець. Я найбільше переживаю за те, що я щось забуду, тому що я постійно думаю за те, що підведу Потапа. І він дав зрозуміти, що йому не байдуже ні моя доля, ні мій стан взагалі, здоров'я. Тому я дуже вдячний йому за його переживання.
Ти вже прийшов на проєкт досвідченим артистом. Які найцінніші поради тобі дав тренер? Чому він тебе навчив на цьому проєкті?
Ой, Льоша дуже класно може донести свої думки в тому плані щодо переживань. Він так заспокоює. В принципі, він так налаштовує на роботу, що хочеться працювати. Він взагалі може сказати одне речення і піти прогулятися, поки ти щось зробиш, вивчиш. Він повертається назад, він знову з тобою це проходить. Я не знаю, ну просто люди заздрять Потапу, тому що його терпіння неймовірне. Я вам чесно кажу, мені дуже тяжко вбивається в мозок всі ті тексти, музика, такти, ритми. Але Льоша якось так мене ну, от так от налаштовує, настраює, що в принципі проблем зараз майже немає. Дуже радий, що попав в фінал, і дуже радий, що працюю з ним, і дуже радий, що ну, він так доступно і дуже дотепно пояснює свої думки, чого він хоче добитися від мене.
А ви працюєте разом, ви обираєте пісні разом? Або він пропонує, і ти там погоджуєшся? Як це у вас?
Він побудував наше спілкування на, от, знаєте, він більше радиться, от як би ти хотів, от я бачу це так, як ти це бачиш. Тобто він ще й думає, наскільки мій мозок креативний, що можна з тим мозком зробити, чи його треба десь направляти в русло всемірного Потапа, чи все ж таки досить того, що є. Поки що вистачає, тому дякую Боже за ті мізки, які маю, а Потап вже свою роботу зробить.
Яка пісня для тебе на цьому проєкті була найнесподіванішою? Який виступ?
Ха, останніх два. Я не був готовий до них абсолютно, тому що, ну, вибачте, за тиждень стати Максом Рабе або Паваротті – це нереально. Я дуже давно не співав академічним вокалом, саме цією манерою.
Потрібно бути постійно в режимі, постійно займатися для того, щоб виконувати на рівні цю пісню. Хоча, з іншого боку, повірте, то не шоу один в один, то шоу «Голос» на 1+1. Тому, в принципі, вокальні завдачі я виконав.
В тебе дуже незвична манера виконання. Ти її в собі виховував сам? Чи це твоє природнє? Або ти чимось надихаєшся, коли виходиш на сцену? Якимось там артистами, або ти чиїсь кліпи передивляєшся?
Я пробував все, що завгодно, надихатися артистами.
Що для тебе важливіше у номері? Досконало заспівати або провести цей виступ яскраво? Емоційно, можливо.
Ви знаєте, дуже багато залежить від конкретної речі, яку ти виконуєш. Десь іноді важливіша акторська гра, а десь, звичайно, важливіший вокал. Але в тому секрет і, ну, може, і майстерність.
Майстерність, напевно.
Тут різні підійдуть синоніми до цих слів, тому що це «Голос країни», це найтяжчий конкурс нашої країни, це все проходить в стислі часи. Ти маєш дуже швидко орієнтуватися, дуже швидко соображати, і повірте, на даному етапі перед фіналом мізки тормозять. <laughs> От, ти знаходишся на такому якомусь потоці. Ну, я скажу так, що тижні почали розділятись на ті часи, коли ти спиш, і коли ти працюєш, і коли ти їсиш. Все, більше ні на що немає часу. Причому мої друзі, на жаль, цього не розуміють.
Ще трошки залишилось.
Так я ж і кажу, що трошки залишилось, дуже жаль. Я б ще місяць побігав. <laughs>
Складається враження, до тебе таке амплуа, балагура, так, людина з почуттям гумору. Ти такий у житті, ти такий поза сценою?
Ні.
Ні?
Я, знаєте, я колись зрозумів, я з дитинства приношу радість, ну, я маю на увазі не то, що приношу радість, а веселю всіх. Якось так виходить, що під призмою гумору набагато легше спілкуватись, знайомитись і взагалі йти по життю. Тому завжди такий був. Якщо тут на шоу я заставив когось посміхатись, або хтось сказав, дивіться, який клоун, 100% поганої реклами для мене не буде.
Дивись, а як ти, ну, ти ведучий, і цей гумор – це майже твоя професія. Чим ти надихаєшся, щоб конвертувати це як в професію і в такі виробничі масштаби, я б так це назвала?
Поповнювати запас свій.
Так. Як ти це робиш? Що тобі допомагає?
Справа в тому, знаєте, що в часи 21-го сторіччя забагато інформації маємо в інтернеті, де-інде.
Це ще й не враховуючи сусідку, яка розкаже все.
Так.
Тому, повірте, найкращий заряд і запал отримуєш від книжок, тому що дуже багато упустив, дуже хочеться багато нагнати. І зараз, маючи деякі години, які я не витрачаю, наприклад, на заробляння грошей, на написання сценаріїв або ще якусь фігні, то я, слава Богу, можу лягти і просто почитати, або сісти, або я ходжу де-інде і так далі. Ну, в цьому плані, звичайно, мені класно зараз.
Які три останні книжки прочитав?
Котляревський чи Карпенко-Карий, я вже збився абсолютно. 100 тисяч. Я навіть був на виставі, тобто в якій виконував головну роль Бенюк. Звернув увагу на їх акторську майстерність. Дуже цікаво за відомими наблюдати, тому що вилавлюєш моменти, де вони натомлені, а вилавлюєш моменти, де вони кайфують від того персонажу, який грають. Видно, що вони переживають кожну емоцію. Оце класно. Тому я взявся за цю книгу, щоб перечитати і подивитися, як воно насправді написано було майже як рукопис. Розумієте?
Як ти ще відволікаєшся? Які в тебе, можливо, хобі якісь несподівані, які не чекають від нас наші глядачі?
Ой, найулюбленіше хобі – це взяти малого в м'яч і на річку. Все. І ми граємо, ми купаємось.
А кулінарія твоя – це задоволення або необхідність?
І як... Ой, це коли як. От зараз ці тижні необхідність. Я ще ніколи, повірте, не запалював. Ладно, то не важливо. Тому що мене скоро з номера, напевно, виженуть. Ви в чайнику пельмені колись варили?
Яйця.
Яйця?
Не пельмені, яйця. Розкажи, що відбувається за лаштунками у команді Потапа. Чи ти з кимось потоваришував? Для кого ти готуєш пельмені у номері? З ким?
Ну, пельмені то для себе зараз я один. Ви були всі, якщо ви в курсі. І потоваришував з Назаром Бецелем, тому що молодий талановитий хлопець, він мені чимось нагадує, знаєте, таке подобання до Бітлз, хоча ні. Я кажу тільки за молодість зараз його, тому що його молодість, на жаль, попереду мізків, а він дуже хоче, і він хоче свій талант десь приміняти, віддавати народу свою душу, хоча не знаю, як то правильно зробити. От наскільки я можу, я йому зараз підказую. А він слухається, він працює, він прислухається до слів Потапа, Щось особисто для себе сприймає дуже боляче. Хоча в цілому адекватний хлопець.
Ти читаєш у інтернеті відгуки на свої виступи?
Да, читав. Поэтому я так думаю, що не даремно ми з Потапом і Назаром старалися. От, і не даремно ми забули слова. От, у мами вдома на кухні це ж така велика рідкість.
Слухай, ну взагалі ти знайшов дуже гарний вихід з цієї ситуації. В тебе така манера виконання, коли яка здається, що ти запозичив її десь у Дорну, напевно, вона в тебе раніше виникла, ніж у Вані, коли...
Слів не потрібно, правда? Да, Дорн маленький ще був просто.
Так, ти знайшов вихід з цієї ситуації.
Ну, я скажу так, знаєте, в театрі, коли ми працювали, і також в стислі часи потрібно було вивчити багато матеріалу. Виходиш і щось забуваєш, щось вимикає і все. Ти не пам'ятаєш там якусь фразу або діалог, або просто строчку з пісні. Завжди говорили, ти маєш викручуватись, ти маєш щось говорити. Артист не може взяти і зупинитись і типа
Ну так.
він задумався, типа, і всі: «О, дивіться, він задумався, це ж артист». От. Ні, то все лажа називається і все. Тому ти маєш працювати, постійно працювати, щоб мати змогу, маючи елементарний запас слів, викрутитись в тому моменті, де ти забув слова. Причому зробити то так, щоб ніхто не помітив.
У мене зараз є можливість запитати в тебе, як твоїх улюблених музичних виконавців, ну, наприклад, трьох, так і твоїх, напевно, улюблених акторів. Бо ти актор також.
Угу.
Тож обирай.
Обирати, можна говорити постійно. Хоча з улюблених, якщо це класика, це Маріо Ланца, а якщо це рок, це Led Zeppelin, якщо це поп, це Майкл Джексон. Як бачите, да,
Так, ми сьогодні, да, про це вже трохи казали.
замало наших українських, тому що, вибачте, слово «молодець» загубило дуже багато талантів. Я зараз прошу його до мене не використовувати, тому що багато роботи.
А актори?
Актори, дуже люблю Абдулова. Я завжди пригадую його вислів «Количество перейдет в качество». От я думаю, що настали ті часи, коли моя кількість почала переходити в якусь якість. От я не розумію поки що рівень цієї якості, але в якусь точно. Якщо по п'ятибальній системі, то, мабуть, десь 3 з плюсом. Ні, 4 з мінусом — це так, щоб себе заспокоїти. А якщо улюблені актори, я дуже люблю Ніколаса Кейджа. Мені дуже подобається наш український Молодий актор. Ну, за нього я пізніше скажу. Я скажу за найвідомішого, це все ж таки Бенюк. Я чогось от душею до нього, тому що образ він має сільський, сільського хлопця, сільського мужика.
Угу.
В принципі, і ролі йому такі дістаються, простачка, хохла, якщо хочете.
Навіщо тобі перемога у «Голосі країни»?
Супер, ви знаєте, я майже готувався до цього запитання, ніби. Я от лежав, я сам собі задавав, навіщо мені перемога в голосі? Я дуже розувірився і дуже...
Дивись, я навіть трохи уточню. Ця мета в тебе з'явилася на початку проєкту, чи ти зрозумів її зараз, коли ти залишився у фіналі сам?
Ця мета, от, коли я сам залишився, повірте, я був настільки впевнений, що далі проходить Назар. По-перше, він заспівав класно, все прозвучало. От, і допустити навіть ту думку, що я можу бути в фіналі, я не міг ніяк. Мене в місті запитують всі, скільки заплатили. От, так що я ось передаю всім Коростишевам, Коростишів, я заплатив свою душу. Повірте, це набагато більше, ніж якісь бабки.
Кого з тих, хто залишився, ти вважаєш своїм конкурентом? Або, щоб не казати слово конкурент, претендентом на перемогу?
Я особисто за Влада.
Я тобі скажу по секрету, що зараз у нас тут був Влад, і він сказав те саме. Він теж вважає, що
За мене? О.
так.
Я не проти дівчат, тому що того сезону переміг хлопець. От, я не за то, ні, тому що кожна з дівчат достойна, і Віталіна, і Інна, які залишились. Але Влад, він співає як пластинка, мені так подобається ця штука американська, він просто співає рівненько, все так співпадає, він відчуває розвиток пісні, слова. В його роки я так не співав, я не володів такою технікою. І не можу навіть зараз особливо там вихвалятися, але мені дуже подобається те, що він робить, і я вважаю його реальним претендентом на перемогу. Він є голос країни 100%. І повірте, неважливо, переможе він чи ні, я і всі інші. Всі ці чотири чоловіка, хто залишились, я кожного вважаю переможцем. Це, знаєте, то як одне місце для виступу <laughs> для всіх чотирьох в фіналі. Тому я так думаю, що все ж таки буде Влад. Хоча, не знаю, стільки здивувань для мене відбулось під час проєкту, що Кажи, що ти там задумав. Не знаю, не знаю.
Скоро дізнаємося.
Поживемо, побачимо. Да.
Вже цієї неділі на 1+1, о 21-й дізнаємося, що він там задумав. Я тобі дякую за розмову. В нас залишилася взагалі несерйозна частина.
Спасибі вам.
Я тобі буду показувати картинки проєктів, зашифровані в емодзі.
Давайте.
Ти мусиш відгадати, який це проєкт 1+1.
О, Господи, сніданок з 1+1.
Так.
Кава допомогла. Полудник з 1+1.
Ще варіанти є.
Ну, не знаю, судячи по вусам, або Руслан не брився 3 тижні, або я схожий. Я не знаю, що означає ця сторінка.
Ну, ти вгадав ведучого. Тепер згадуй, який ще проєкт веде, окрім сніданку, Руслан Сенічкін.
Ой, ви знаєте, якщо б не він, я б навіть і передачу не знав, що така існує. Ну, він просто мені як типаж подобається. На нього приємно дивитися на екрані. Він якийсь такий свояцький, домашній, простий. Я не знаю, що це означає, що це. «Поїж з Русланом» називається передача.
<laughs> Давай вже. Ніколи не дивився передачу «Найкращий ресторан» з Русланом Сенічкіним.
Ні.
Ні? Подивишся, це домашнє завдання.
О, гаразд, дякую. Навколо світу без Руслана Сенічкіна.
Гаряче.
Гаряче?
Гаряче.
А, це може. Як там Діма веде передачу?
Так.
Діма, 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 і фамілію я забув.
Така. З твариною пов'язана.
Як же вона називається? Та фамілію я навіть не пригадаю це точно, а передачу.
Ну, дивись, не випадково тут такі знаки. Як вона...
Ну, навколо світу, як. Я не пам'ятаю.
Світ на виворіт.
А, світ на виворіт. Ну, якщо б ви ядром показали землю вперед, я б зрозумів зразу.
Так, світ на виворіт з Дмитром Комаровим.
Да. Комаров, точно. Так, що це за передача? А, це вже коли Сенічкін поїв. А, поїли, дайте і нам поснідати. <laughs> Називається «Сніданок з 1+1».
Ні, ти в нас сніданок вже був.
Я не.
Дивись, це Сенічкін, тільки блондин, це так, в нього теж є борода. І це програма, у якій двоє ведучих. Одна жінка, білявка.
Схожа на Осадчу. З минулого листочка. Я не знаю, правда, я дуже рідко дивлюсь телевізор.
Ти пам'ятаєш, хто в минулому році вів «Голос країни»?
Ні. А що, не Осадча була хіба?
Ні? Ні.
Я навіть не дивився «Голос країни» минулого року. Не минулого, не позаминулого.
Ти не дивишся «Голос країни», коли його не веде Осадчий, я зрозуміла.
Майже так.
Майже.
Це точно.
Це Оля Фреймут, а це Діма Борисов, і вони ведуть на 1+1 програму «На ножах». Якщо...
Я тепер запам'ятаю. Дійсно дуже схоже. Я не знав, що така передача просто у вас є.
Ну, це, напевно, тобі близька програма. Я чомусь... Ні?
Куб? Що?
Ні?
Чи що? О, Господи. В мене три сестри негритянки, як вони <laughs> правильно, і вони хочуть, що вони хоч заміж хочуть? А вони ангели. Що це ореол означає?
Ну, так, давай. Це, я тобі підкажу, це наречені.
2, 3, 4, 4 весілля, що я не знаю.
Залишилося їх порахувати. Так.
4 весілля?
Так.
А, да, точно. Це типа невеста. Угу. Я не можу звикнути, знаєте, раніше якось цікавіше малювали картинки всякі, я маю на увазі там, ну, наприклад, там животні були якісь дуже такі, вони мультяшні прям були. І люди такі намальовані теж були мультяшні. А зараз все такий пластмасовий світ і, на жаль, і малюнки такі.
Ну, цю програму ти знаєш.
Да, співай як зірка.
Так.
<laughs> Голос країни. Forever.
Це був Павло Палійчук. Ми вмикаємо 1+1 цієї неділі о 21-й і вболіваємо за нього. Якщо він пам'ятає, навіть скаже номер, за який треба голосувати.
Да, мій номер 5, Палійчук Павло, голосуйте за мене, голосуйте за ваші вподобання. Бо якщо, можливо, ще сподобається хтось, відправляйте за нього теж смс-ки.
Так, він не образиться. Дякую тобі за розмову.
Дякую, спасибі вам. До зустрічі.